ACOUSTICS Profy – високоефективний вібропоглинаючий матеріал на основі спеціально розробленої композиції каучуків і цільових добавок, армований алюмінієвою фольгою товщиною сто мікрометрів з нанесеним логотипом. Завдяки спеціально підібраному складі вага матеріалу істотно знижена. При цьому він має покращені адгезійні властивості та високі показники коефіцієнта механічних втрат, що сприяє досягненню максимального ефекту при його використанні. Матеріал ефективний в широкому частотному діапазоні, екологічно безпечний, легко монтується на складні поверхні, не потребує попереднього нагріву, має герметизуючі та антикорозійні властивості. Рекомендується використовувати для автомобільного тюнінгу, автозвукового спорту, при установці автомобільних аудіосистем високого класу. Застосування: дах, двері, капот, кришка багажника, підлога.